Я народилася в прекрасному місті в центрі України. І це місто, його вулички, його повсякденне життя формувало мене і мій світогляд. Місто з історією, місто, яке шукало своє ім'я, і хоч я живу в ньому вже 40 років, досі не розгадала всіх його таємниць і продовжую шукати його обличчя. Впродовж багатьох років роблю замальовки і ескізи, експериментую з техніками і матеріалами. На виставці в основному представлені творчі пошуки останніх років. І як не дивно, шукаючи обличчя міста, я знаходжу своє. Так що, по суті, це своєрідний автопортрет. МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ презентує віртуальну виставку з нагоди 40-річчя художниці-землячки Ольги Краснопольської «В пошуках міста». Ольга Сергіївна народилась 21 серпня 1983 року в Кіровограді, нині Кропивницький. Навчалася в дитячій художній школі імені Осмьоркіна. Закінчила Кіровоградський державний педагогічний університет імені Винниченка. Нині це Центральноукраїнський державний університет імені Винниченка. Мистецький факультет за фахом педагогіка і методика середньої освіти, образотворче та декоративно-прикладне мистецтво. Працює завідувачкою відділу образотворчого мистецтва дитячої школи мистецтва міста Кропивницького. З 2022 року є кураторкою арт-проєкту художньо-меморіального музею Осмьоркіна художні студії на тему «Портрети сучасників на тлі війни». Успішно керує студією образотворчого мистецтва «Маленькі музи» в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Чижевського. Активна учасниця міських, обласних та всеукраїнських художніх вернісажей, а також щороку доєднується до Великоднього благодійного аукціону, який організовує МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ. Її твори зберігаються в приватних збірках України та за кордоном. Її творчість означена філософськими роздумами, насичена глибиною, народною обрядовістю і тонована літературними образами, захоплює утаємниченістю, символізмом і водночас підкресленою реалістичністю зображення відкритими кольорами. В творах, представлених в експозиції «В пошуках міста», не потрібно шукати глибини живописної палітри.
чи особливої пластики лінії. Головне – літературна ідея, підтверджена власною філософією мисткині, яка є відображенням постійних, часто карколомних змін стану, в атмосфері якого кожен з нас нині перебуває повсякчасно. Взагалі, творчість Ольги Краснопольської – суцільна психологічна провокація. Її головна тема – місто, але не те, яке ми звикли бачити, ошатне, історичне, архітектурно вишукане, а тривіальне, повсякденне, домінуюче своєю одноманітністю і в той же час захоплюючи утаємниченою поетикою та романтизмом ритмів життя людей. Представлені твори написані протягом останніх 5 років, виконані у змішаній техніці. Тут і кольорові олівці, гуаш, акварель, гелеві пасти, папір та картон.
Також в доробку Ольги Сергіївни є її власна поезія.
І раптом твоє існування набирає сенсу. Не тільки задля продовження роду і хорошого сексу. Раптом ти перетворюєшся на месію, і єдина мета твого життя – це знищення Росії, це знищення зла і народження світла. І раптом ти свідок створення нового світу, а я захищаю тебе і всі твої біти, і байти, і всі твої мелодії, і всі твої ритми. А серце моє стишилось, сповільнилось, бо серце моє Ірпінь, і Буча, і Маріуполь, і Бахмут, і Артемсіль. Бо ми не здались, ми вижили. Слава Ісу! Амінь.